Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати квас з червоного буряка, насичені кольором темно-червоні або бордові. Буряк очищаємо від шкірки, гарно промиваємо його, нарізаємо на шматочки. Робіть так, як я показую на відео. Тонше нарізати, скоріше вкваситься. Буряк має бути твердий, не м'який, свіжий. Не беріть буряки ушкоджені та з плямами. Беремо банку 4 літри, її треба обшпарити окропом. Нарізаємо шматочками 2 кг буряків. Втрамбовувати не треба, має бути вільно. Буряки будуть розширюватись, для них треба місце. Заливаємо чистою холодною водою. До самого верху не доливати. Більше нічого ми не будемо додавати.